Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас чергова розпаковка. Це посилка, яку я отримав не від Національного банку України, а вже брав на вторинному ринку на сайті Новий аукціон, де продають різноманітну, і в тому числі і нумізматичну продукцію. Замовив собі монетку, яка є продовженням серії «Народні ремесла України». Надійшла вона мені із Києва від Ігоря Петровича. Даний продавець мені зробив навіть невеличку скидку в 50 гривень, і враховуючи те, що я посилку отримав не новою, а Укрпошту, яка мені обійшлася в 45 гривень, то відповідно ціна монети обійшлась практично трошки нижче навіть від ринкової ціни. Ринкова ціна цієї монети 2600 мінімальна, взагалі, яку мені вдалося знайти, 2600, 2700 – це її мінімальна стартова ціна, яка є в інтернеті. І продавець зробив невеличку скидку в 50 гривень, ще плюс доставка Укрпоштою обійшлася в 45 гривень, і надійшла вона досить таки швидко. Зараз треба визнати, що Укрпошта почала доставляти свої посилки досить швидко. І враховуючи ці нюанси, посилка мені практично обійшлася безкоштовно. Ну, такі моменти інколи невеличка ніби скидка, але гріють душу, як то кажуть. Так, і перейдемо до розпаковки, до характеристики нашої монети. Я собі прикупив футляр для срібних монет під серії «Народні ремесла України» і поступово будемо його наповнювати. Даний футляр. Є в мене така, поставив собі цілі, стараюсь її досягти. Всі ці монети серії «Ремесла України», вони є в нейзильбері, а є в сріблі. Срібло я, до речі, зібрав повністю, а от нейзильбер не весь. Отакі нюанси бувають. Так, зараз ми його обережно відкриємо. Так, тут у нас більше нічого немає всередині. Це нам більше не потрібно. Так, це прибрали. Дивіться, як гарно упакована. Єдине, що відразу скажу, що монета була куплена мною без футляру, який йде від Нацбанку України. Мені він, власне, і не потрібен, оскільки я всі монети серії «Народні ремесла» буду переміщувати до великого футляру. До речі, в мене ось поряд лежить, впакований таку в плівку. Я робив огляд окремо на цей футляр.
І шукаючи в інтернеті доступну ціну, найдешевшу пропозицію, яку мені вдалося знайти, це на Віоліті не знайшов, там ціна близько 3000 була. Знайшов на новому аукціоні, але там вона була без футляру, такого зеленого, який йде стандартний. І враховуючи, що попросив ще скидку, і продавець згодився на неї і, відповідно, вирішив брати. Так, тут, як ви бачите, все так упаковано в плівку, як в банку. Все зайве я приберу. І ось таким чином беріть для прикладу, як потрібно надсилати посилки, цінні, але без футлярів. Людина, бачите, як підійшла творчо до цього моменту. Монета, сертифікат і все в окремих зіп-пакетах. Дивіться, ось один зіп-пакет. Далі другий. Другий. Ось такими продавцями дійсно приємно працювати, що людина дійсно підійшла з підходом до цього творчо. Все запаковано в декілька, дивіться, бонус раз, бонус два, бонус три. Далі картонка йде окремо. Потім ще один зіп-пакет. Ще один зіп-пакет. В цьому зіп-пакеті є ще один, це вже третій. І ось четвертий йде. Це у нас йде сертифікат до монети і, власне, сама монета із срібла. Це монета 2010 року. Розглянемо зараз сертифікат. 2010 рік. Срібна пам'ятна монета серії «Народні промисли та ремесла». Так, народні промисли та ремесла. Так, це у нас є. Йдемо далі. Подивимося, що всередині пишуть про дану монету. Відкриваємо її. Подано, це ж опис йде українською і англійською. Сертифікат. Україна, сертифікат срібної пам'ятної монети серії «Народні промисли та ремесла гончар». Гончар – це професія людей, які виготовляють гончарні вироби, глечики і різноманітний глиняний посуд. Поттер. О, бачите, будемо знати, що гончар англійською буде Поттер. Гаррі Поттер, тобто Гаррі Гончар. Тільки Поттер, якщо я не помиляюсь, пишеться з одною буквою, а тут Поттер з двома. Треба буде, до речі, подивитися цей нюанс. Так, читаємо. Пам'ятна монета продовжує серію «Народні промисли та ремесла», що відтворює традиційні і призабуті ремесла, присвячена гончарству, яке протягом багатьох століть посідало одне з провідних місць серед селянських промислів і увібрало в себе технічні навички та художні традиції, що існували ще з часів неоліту. Художники Володимир Таран, Олександр Харук, Сергій Харук, скульптор Анатолій Дем'яненко. Ну, тобто всі нам відомі особистості. І також подано цей опис ще й англійською мовою. Далі всередині Сертифікат Нацбанку України гарантує високу якість виготовлення цієї срібної монети, яка відповідає найвищим міжнародним стандартам. Монета є дійсним платіжним засобом України і відкарбована на банкнотно-монетному дворі Національного банку України. Це ж подано все англійською мовою. Нижче підпис голови Національного банку того часу Стельмаха, українською опис про голову Нацбанку і англійською його підпис. І далі йде характеристика. Номінал 10 гривень, метал срібло 925 проби, маса в чистоті 31,1 грама, тобто 1 унція, діаметр 38,6 мм, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт гладкий із заглибленим написом, тираж 10 тисяч штук, рік випуску 2010. І номер сертифікату 7423 він, тобто це друга з партії 5000. Так, 7423 це її номер. Тираж монети цієї досить великий, але враховуючи навіть на такий великий тираж, і ще й монета, зверніть увагу, що вона виконана в антик-фініші так званому, і ціна 2600, я думаю, що це недорого. Всі нинішні монети Нацбанк він вже випускає дорожчими, хоча ці монети ще 2010 рік, зараз вже 2025, 15 років пройшло, а ціна на ці монети є досить низькою, і тому я думаю, що це дуже вдала покупка для колекції. Як інвестиція, це кожен обирає для себе, як інвестиція, можливо, і не дуже, бо тираж занадто великий, 10 тисяч штук, а от для колекції, я думаю, що буде в самий раз. Так, йдемо далі до характеристики самої монети. Зараз ми ще виймемо її із останнього зіп-пакету. Зіп-пакетів досить велика кількість. Це, як то кажуть, автору великий респект, що так людина підійшла відповідально до посилки. Бо бувають різні варіації. Сам бувало таке, що відправляв і псувалася капсула, і потім були претензії. Вже до цього відношусь більш, більш серйозно. Раз, два, три, чотири. Чотири зіп-пакета бонусом по факту. Так, це ми ставимо поки що в бік і переходимо до огляду нашої монети. Ось так виглядає срібна монета в антик-фініші гончар. Зараз я її покажу ближче. Для заставки на робочому, для заставки відео залишимо скріншот. І перейдемо до опису даної монети. Про що йдеться в описі про дану монету? Пишуть на сайті Soil. Значить, я зазвичай беру всі характеристики із сайту Solbury. На аверсі монети, тобто там, де вказаний номінал, так, де мій помічник, На аверсі монети в нижній частині напис 10 гривень, стилізований такий напис. Далі в верхній частині аверсу малий державний герб України, напис Національний банк України із специфічним таким шрифтом. Далі в центральній частині зображено дві пташки, зображення двох таких пташок. Ось так. І по обидва сторони центральної частини монети зображені гончарні вироби. Ось куманець, так званий, різноманітні глечики, горщики, різні тарілки, коники. Тут, бачите, є так звані барани, коники, різноманітні тварини українські, символи української сільськогосподарської культури. Ну, бачите, тут вони різні, і тут також різноманітні гончарні вироби. І також стилізовані квітки. І рік карбування, звісно, що 2010. Гурт монети в описі пишеться, що гладкий, і там ще є вдавлені характеристики. Зараз ми подивимося, перевіримо їх. Так, дійсно є логотип банкнотно-монетного двору. Ось він. Напис аргентом 925 проби, так як було написано в сертифікаті, і вага 31,1 грама. І вага 31,1, тобто 1 унція. Ці характеристики вказані. Ну і звісно, що на реверсі монети в верхній частині напис «Гончар», в центральній частині «Гончар за роботою». Ось видно гончарне коло, на якому босими ногами він крутиться гончарне коло і руками, відповідно, виготовляє гончарний виріб. За його спиною, умовно, його виготовлені вже вироби, готові вироби. Тут різноманітні глечики, оця штука називається куманець. Ось, і також дві стилізовані квітки. Ось така монета гончар. Стосовно ціни на ринку і особливостей, монета це відноситься до серії «Народні промисли та ремесла». Вони є в сріблі, вони є в нейзильбері. Тираж у неї 10 тисяч штук. Ринкова ціна станом на середину червня місяця 2025 року коливалася в районі від 2700 3200 гривень, в залежності від стану. Враховуючи, що у мене до цієї монети не було футляра, такого зеленого замшевого або синього замшевого, вони там різні бувають, то я її взяв трошки дешевше ринку 2600, і продавець ще зробив скидку невеличку на 50 гривень, вона мені обійшлася в 2550, але пересилка Укрпоштою 45 гривень обійшлася, відповідно, загальна сума якраз і збіглася 2600, це враховуючи, що не було до неї цього футляра. Ось, що відомо нам про професію гончар, що таке гончар і гончарство? Гончарство або, значить, це вироби, виготовлення керамічних виробів з гончарної глини, різноманітного посуду, кахель, іграшок, прикрас, сувенірів тощо. Це давнє ремесло багатьох народів світу, належить до традиційних українських ремесел, видів господарської діяльності та мистецької культури українців. Основні типи – це виробів це глиняний посуд, порцеляна і кам'янка так звана. Вже трипільські гончари мали тонкий смак, знайдені під час розкопок відомого археолога Вікентія Хвойки, вироби тієї пори свідчать про їхню високу майстерність в цій галузі. Так, що нам ще відомо про цю професію? Основним матеріалом для вироблення гончарних виробів слугує глина. Для гончарства обирають переважно чисту глину, іноді для досягнення певних якостей у глину домішують різні речовини – пісок, золу, деревну тирсу. Іноді додають шамот – це порошок від подрібнених гончарних виробів або заздалегідь слабо обпаленої глини. Після випалу глина з такими домішками залишається пористою і на силу приймає глазур. Гончарна глина дуже часто містить оксиди заліза, вапна, луги, різноманітні гіпс тощо. Іноді видобуту глину залишають на 1-2 роки на повітрі або у воді. Є думка, що якість глини в таких умовах покращується. Порцелянова глина традиційно витримується в спеціальних ямах по кількадесят років. Необхідно, щоб гончарна глина була однорідна та не містила великих зерен і частинок. Така чиста глина рідко трапляється в природі, і для того, щоб її можна було використовувати спочатку, її очищають. Видобуту глину розмощують, прибирають камінці та інші добре видимі домішки, розминають. Потім проціджують та викладають на гіпсову або іншу вологопоглинальну поверхню для загустіння. Коли глина досягне консистенції, придатної для ліплення, її максимально герметично запаковують та зберігають до використання. Так, і що нам ще відомо з історії гончарства, це виготовлення найдавнішого штучного матеріалу, відомого людському суспільству. Його передувало утворення посудин зі шкіри та лози. Близько 18 тисяч років тому людство опанувало опалення посудин. Тобто ця професія досить така древня. І ще що цікаво, гончар – це досить відомо в Україні прізвище. У нас багато прізвищ в Україні мають прізвище гончарі. Тобто, коли чуєте прізвище гончар, колись давним-давно їхні предки, скоріш за все, були представниками цієї професії. Ну і, відповідно, ця монета переїжджає до мого футляру, яку я купував у пана Степана з Львівської області. Мені надійшов готовий футляр. Я його поки що помістив такий Поліетиленовий пакет, щоб він не псувалася сама упаковка. Можна щось і краще придумати, але поки що під руками було ось таке. Так, тут у мене я собі прописую <clears throat> назви, що у мене в деяких наборах, щоб не зайвий раз їх не переставляти. Набір народні ремесла, написано 7 штук. Цей набір складається взагалі із 7 монет взагалі. Так, далі ми перейдемо до самого футляра. Я вже робив огляд і на сам футляр, і на першу монету, яка у мене там була розміщена. Найдорожча, до речі, в серії. Сюди я помістив собі такий плівку пупирчасту, щоб монети там не гойдались. Так, тут у мене знаходиться найдорожча із серії цих монет, це монета Кушнір. Ось вона, я робив на неї також окремо огляд. Це монета 2012 року. У неї тираж найменший серед них всіх, 5000. І, відповідно, вона є найдорожчою серед цієї серії. Так, це в нас Кушнір. Єдине, якої в мене не вистачало, яку я прикупив, це монета Гончар. Всі решта я купував у Національного банку України. Там буквально роки два тому, 2023-2024, вони в Нацбанку продавали їх в кількості по 2-3 штуки. Бери, бери не хочу, як то кажуть. Їх викидували і поступово можна було купувати. Ось, купив я їх собі всіх по одній, навіть є декілька отаких монет в дві, по дві є навіть. Ось, і другою буде, відповідно, монета Гончар. 2010 рік. Серія досить гарна. Слідкуйте за моїми відео, поступово ми оцей футляр наберемо повний. Ось такий ось невеликий огляд. Все, на цьому ми, значить, сертифікат у мене тут є їх. Перший це Кушнір. Ось він, і друге. До речі, дивіться, вони навіть відрізняються. Кушнір з маленької букви написано, а Гончар всі букви великими пишеться. Гончар, Кушнір. Це так задумано чи так, не знаю. Так, дві монети з сертифікатами, власне, присутні. Все, ми це все можемо ось так прикрити. І на цьому, власне, все. Залишайте відгуки під цим відео, чи збираєте ви таку серію, чи збираєте таку ж саму, чи в Нейзильбері, чи і в Нейзильбері, і в сріблі. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.